Пояснюю, як нас з вами програмують на щасливе життя. Додивись до кінця, якщо хочеш дізнатися, чому Попелюшка жертва, а не герой нашого часу. Поїхали. Ми співчуваємо дівчині, яка терпить знущання і нічого, наголошую, нічого не робить для того, щоб змінити ситуацію. Не бунтує, не шукає жодного виходу. Тато красуні теж класичний терпіла, бо в його домі ліниві та злі жінки заправляють усім. Тепер тобі зрозуміло, що таке родова програма і чому твої діти не будуть щасливими, якщо ти постійно мовчиш і боїшся. Життя Попелюшки змінює чарівна пігулка фея. І ми так з вами і чекаємо понеділка, коханого, миру або поки похудаємо до розміру XS. Відгукується, як геніально показаний тригер часу у казці. Попелюшці треба поспішати, бо тикавка зів'яне, і я не встигну вийти заміж. І отак ми з вами вискакуємо за першого зустрічного, аби тільки встигнути. І Попелюшка, як класична жертва, з одного аб'юзу сімейного стрибає в інший. Нам не показують, але які шанси у цієї казки на хеппі-енд, якщо вона так і не навчилася відстоювати себе, не має досвіду виходу з конфліктів і постійно переживає, що її життя – це інстаграмний фейк. Чекаю тебе в коментарях і підписуйся, якщо хочеш вийти з програм і задовбалася чекати на чарівницю.